Кворум, маємо згоди на проведення комітету в режимі відеоконференції і, відповідно, можемо починати засідання комітету. Колеги, проект порядку денного був усім наданий. Ми планували сьогодні розглянути кілька законопроєктів в режимі, в режимі антикорупційної експертизи. Я одразу, колеги, мушу звернути увагу на наступне. Ми розглядаємо, точніше, планували розглянути законопроект, це є в проєкті порядку денного з реєстраційним номером тринадцять п'ятсот тридцять три. Це законопроект, поданий президентом України як невідкладний. До нього на момент оголошення засідання комітету підготовки проекту порядку денного було подано один альтернативний законопроект. Вчора ввечері було зареєстровано ще один альтернативний законопроект до нього, і, колеги, буквально вже тоді, коли мало початися наше з вами засідання комітету, було приблизно об одинадцятій годині, з'явився ще один альтернативний законопроект до цього законопроекту. В зв'язку з тим, колеги, що ми не є головним комітетом з опрацювання цього законопроекту, я одразу е, зверну вашу увагу на наступне і поясню. Є пропозиція сьогодні розглянути законопроекти відповідно до наданого проекту порядку денного. Разом із тим, ті два, ті два законопроекти, які були зареєстровані вчора е, пізно ввечері і сьогодні, відповідно, зранку, розглянути окремо тоді, коли секретаріат зможе їх опрацювати, звернутися за позицією до антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, ну, як завжди ми з вами це робимо по всім законопроектам, і тоді, відповідно, коли будуть готові проекти висновків на ці законопроекти, їх також розглянути. Ще раз, оскільки ми не є основним комітетом, то е, ми собі таке можемо дозволити. Ми з вами не ухвалюємо рішення щодо того, який законопроект рекомендувати, який не рекомендувати. Ми лише розглядаємо законопроекти на відповідність антикорупційному законодавству і, і наявність корупційних е, ризиків. В зв'язку з цим, колеги, прохання е, підтримати запропонований порядок денний. Або, колеги, якщо є інші пропозиції, то кажіть, будь ласка. Колеги, оскільки немає, оскільки, оскільки немає від членів комітету інших пропозицій, то прошу порядок денний тоді, колеги, підтримати в, цій, в тому вигляді, в який в який запропонований.
Підтримуємо. Підтримуємо.
Ще раз, пан Олексій Жмеренецький в зв'язку з відсутністю пана Кабаченка виконує функції секретаря для цього засідання. Отже, колеги, прошу визначатися. Радіна за, Мошенець,
За.
Жмеренецький,
За.
Сюмар,
За.
Шинкаренко,
За. Шинкаренко за.
Ананченко.
За.
Дякую дуже, колеги. Ми маємо рішення, так, пане Олексію?
Так, шість за.
Е, гаразд, колеги, тоді е, рухаємося по проекту, точніше, по вже затвердженому порядку денному. Я бачу, що присутні колеги інші, колеги наші з інших комітетів, зокрема, пані Юлія Володимирівна Тимошенко. Юлія Володимирівна, я е, бачу вас і бачу вашу руку. Е, У мене пропозиція, якщо можна, така. Ми зараз будемо по порядку денному рухатися, обговорювати е, законопроект, перший у нас в порядку денному тринадцять п'ятсот тридцять три, запропонований президентом України. Чи правильно я розумію, що ви хочете виступити в обговоренні цього законопроекту?
Я хочу просто повідомити, добрий день всім, колеги. Я хочу повідомити, що е, наша фракція внесла альтернативний законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три тире три, е, і е, враховуючи, що е, завжди розглядається і головний законопроект, і альтернативні, е, важливо було би е, також е, вислухати і мене як лідера фракції, яка є одним з авторів цього законопроекту під номером три.
Юлія Володимирівна, ви безумовно маєте право взяти участь в обговоренні, маєте право на виступ. Ми в комітеті нашому ніколи колегам по парламенту не відмовляємо в слові. Чи, чи влаштує вас участь в обговоренні законопроекту? Я, безумовно, вам дам слово.
Я думаю, що так, це було би важливо прийняти участь в обговоренні, але в будь-якому випадку я попросила би якмога раніше дати слово, тому що у мене в тринадцять годин уже зустріч в Кабінеті міністрів. Якщо можна, раніше.
Я зрозуміла. А ми просто зараз починаємо обговорювати законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три.
Дякую.
Він запропонований президентом України, колеги, і мета цього законопроекту, власне, виключити ті норми, які були ухвалені двадцять другого липня цього року, які викликали значний резонанс, я так дозволю собі найм'якіше слово використати, які, на жаль, спричинили фактично узалежнення антикорупційних органів, відповідно до, до якого фактично спеціалізована антикорупційна прокуратура перестала би існувати як незалежний орган, а стала би просто канцелярією Офісу Генерального прокурора. Законопроект, запропонований президентом України, ці ризики, як на мене, принаймні, знімає і повертає, повертає гарантії незалежності антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У нас з вами проект висновку, колеги, по цьому законопроекту, визнати його таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства і не містить корупційних ризиків. Присутні представники антикорупційного бюро, я думаю, було би правильно дати слово їм, дати слово членам комітету, якщо хтось із членів комітету бажає висловитися. Юлія Володимирівна, потім вам. І е, якщо присутні, я бачу присутній іще, е, присутня ще колега пані Олена Хоменко, якщо бажає слово взяти, то відповідно потім також дамо слово. Влаштовує такий порядок обговорення, колеги?
Так.
Тоді е, прошу, антикорупційне бюро, колеги.
Шановні народні депутати, дякую за можливість висловитися. Дійсно, вважаємо за необхідне повернути всі необхідні гарантії незалежності. Буду дуже коротко по суті. Підтримуємо президентський законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три, просимо його підтримати також і якнайшвидше повернути нам всі процесуальні наші права. Дякую.
Я уточню, тобто я правильно розумію, що позиція антикорупційного бюро така, що законопроект повністю повертає всі гарантії незалежності, і ви зауважень до цього законопроекту не маєте?
Так, так, пані Анастасія, абсолютно точно.
Е, гаразд, колеги, чи бажає хтось чи з членів комітету висловитися? Не бачу, колеги, піднятих рук. Юлія Володимирівна, будь ласка, вам слово.
Дякую, пані голова. Я хотіла би е, дуже чітко зараз і однозначно сказати, що наша команда за повну незалежність НАБУ і САП. Але ми вважаємо, в тому форматі, в якому працювала НАБУ і САП, воно не є незалежним. Тому що залежність від президентської вертикалі, в тому числі від прокурорської вертикалі, це один тип залежності, і його, безумовно, треба зберігати. Тобто знімати залежність, зберігати незалежність. Но є інша лінія залежності – це залежність від міжнародних експертів. Ми не знаємо, що за цілі у цих людей, які, власне кажучи, вони дають вказівки тим, кого вони призначають, по суті, де-факто призначають. І ми категорично проти того, щоб суверенітет України таким чином руйнувався. Він руйнується не тільки по відношенню до НАБУ і САП. Залежність НАБУ і САП від певних міжнародних впливів, вона, власне, проявилася в тому, що за одинадцять років існування НАБУ, на жаль, жодна топ-справа про топ-корупцію не доведена до логічного завершення судовим вироком. Крім того, резонансні, дуже резонансні корупційні е, речі, які обговорювалися в суспільстві, наприклад, завищена вартість продуктів харчування для армії, наприклад, е, списані гроші на фортифікації, які, е, на жаль, е, не пішли на фортифікації, е, закупка озброєння, боєприпасів по критично завищеним цінам, е, укладання угод на закупівлю зброї і боєприпасів, там, де проплачена предоплата, але нічого не отримана натомість по цим контрактам. І багато-багато інших. Я вже не говорю про Коболєва і про інших. Також абсолютно залежно виглядає НАБУ і САП коли після аудиту, державного аудиту, державних корпорацій, де є іноземні, знову ж, наглядові ради, засекречені матеріали по державному аудиту і, на жаль, жодного корупційного резонансного розслідування, а тим паче судових рішень на ці теми не було. Тому наша команда зробила дуже чіткий висновок, що і НАБУ, і САП, на жаль, залежні. Вони діють політично, причому це є не антикорупційні органи, а частина системи управління політикумом нашої держави ззовні. Саме тому ми внесли альтернативний законопроект, який передбачає абсолютно ті ж самі складові незалежності НАБУ і САП, які передбачені були до прийняття останнього закону і які зараз хочуть поновити, абсолютно в такому ж контексті, без будь-яких змін. Але формування НАБУ і САП здійснювати силами незалежними, але українськими. І ми запропонували використати достатньо, на наш погляд, адекватну і дуже сильну форму, де залучити не міжнародних лобістів і міжнародних невідомо яких радників, а залучити моральних авторитетів нашої держави. Моральні авторитети нашої держави, ми вважаємо, абсолютно чітко визначені, це герої України, які отримали це звання за участь в бойових діях. І ми хотіли би, щоб Національна асамблея, якраз яка складається з героїв України, могла провести ті самі процедури, які були передбачені для так званої Міжнародної дорадчої ради, і щоб вони мали можливість от якраз всі ці процедури бути проведеними, незалежні процедури Національною асамблеєю, яка складається з героїв України. Їх двісті одинадцять. Це абсолютно не є перешкодою. Ми передбачили в законі, що Кабінет міністрів забезпечує всі організаційні необхідні речі для того, щоб Національна асамблея була сформована і щоб вона могла приступити до перезавантаження НАБУ і САП. Це буде абсолютно зрозуміле, послідовне, дуже чітке рішення, і воно не просто збереже існуючу систему формування НАБУ і САП, а також процесуальні дії, які будуть незалежні від Генерального прокурора і будь-яких інших гілок влади в Україні. Але це ще буде і абсолютно проукраїнський орган, який не буде нести ніякого політиканства і ніякого управління ззовні. Це буде адекватні, незалежні антикорупційні органи в Україні. От наша пропозиція. І ми просили би, пані голова і всіх членів комітету розглянути, може не зараз, а наступне ваше засідання, цей альтернативний законопроект Він, мені здається, є абсолютно адекватним і він може успішно і, до речі, для суспільства з великою довірою працювати. Дякую.
Дякую дуже, Юлія Володимирівна. Безумовно, коли зайде офіційно до нас законопроект в комітет, то ми будемо його розглядати. Я також, наскільки я розумію, принаймні реєструється ще декілька альтернативних законопроектів. Відповідно, безумовно, ми як комітет свою роботу з розгляду виконаємо. Колеги, чи ще хтось із членів комітету хоче висловитися? Вікторія Сюмар, будь ласка.
Я, я би дуже хотіла висловити. Дякую. Ну, якщо ми зараз вже відступили від політтехнологічних таких е, пауз і повертаємося до розгляду безпосередньо цього законопроекту, то е, мені шкода, що немає тут представників САП, а, тому що вони теж є очевидно предметом розгляду зараз. І е, важливо, в мене, наприклад, питання щодо конкурсів прокурорів і їх призначення поза конкурсами. Як вважають в НАБУ, чи може це погіршити насправді ситуацію, оскільки ці люди, в принципі, доводять до суду вашу справу, і у зв'язку з цим важливо просто розуміти, чи не буде там просто <laughs> якісь інші зайві абсолютно люди, які врешті всю цю роботу, яку ви ведете щодо розслідувань, особливо, звісно, всіх сьогодні цікавить розслідування щодо топ-посадовців, і очевидно, що вони стали причиною якраз такого активного наступу на Національне антикорупційне бюро. Чи не бачите ви в цьому загроз? А, бо мені здається, це та ключовий, це той ключовий нюанс, який, ну, особисто мене турбує. Я би хотіла почути відповідь на це питання. І чому ми, до речі, не розглядаємо депутатський законопроект, який просто повертає все, як було? От це по регламенту.
Вікторія, він у нас наступний в порядку денному.
А, окей.
Він альтернативний до нього, принаймні той альтернативний, який був станом на підготовку висновків і проекту порядку денного.
Угу, угу. Ну, шкода, що він не основний, і бо з'являються оці загрози, про які я зараз сказала. І чи ви їх бачите насправді? Давайте, якщо можна, це обговорити.
І оскільки немає представників САП, пані Вікторія, я тоді прокоментую за колег. Насправді саме ці положення не стосуються прокурорів САП, вони там в окремому порядку. Їх добір відбувається і прописана конкурсна процедура щодо заміщення адміністративних посад спеціалізованої антикорупційної прокуратури, посад прокурорів, ну і керівника САП відповідно. Тому саме ці положення щодо скасування так званого резерву і там решти речей саме прокурорів САП не стосуються.
Чомусь так прочитала.
Відповідно, я правильно розумію, що ви не бачите в цьому невідповідності антикорупційному законодавству. Правильно, колеги?
Пані Анастасія, ми наголошуємо, що що стосується процесуальних прав, а також внесення змін до закону про прокуратуру, який відновлює відновлює статус керівника САП як керівника органу прокуратури. Ці всі речі, які якраз прямо стосуються нашої незалежності, і вони цим законопроектом забезпечені. Щодо інших ризиків в цілому законопроекту, безумовно, можна дискутувати, у вас політична дискусія, я можу надавати коментарі по кожному пункту, якщо будуть запитання.
Ну, колеги, в нас тут не політична дискусія, ми якраз оцінюємо.
А я маю вище політики, да. Вибачте. Да.
Да, але законопроекти, але законопроекти ми розглядаємо на відповідність антикорупційному законодавству.
Претензію на професійну все-таки. Угу.
Відповідно, я просто ще раз звертаю увагу, колеги, що і висновок, точніше проект висновку, підготовлений секретаріатом, і е, те, що ми зараз почули від НАБУ, говорить про е, відповідність законопроекту антикорупційному законодавству. Колеги, я ще е, буквально одну хвилину займу, хочу е, пояснити, напевно, і звернути увагу на е, ситуацію щодо, точніше, не на ситуацію, а на норму законопроекту щодо проходження детективами НАБУ поліграфу. Тут важливо звернути увагу на те, що не йдеться про зовнішній поліграф, який для НАБУ буде організовувати хтось. Йдеться про поліграф, який вже в антикорупційному бюро є, причому є достатньо давно, і поліграфісти в антикорупційному бюро є. Тобто норма законопроекту Прикінцевих перехідних положень про необхідність проходження детективами НАБУ поліграфу, вона якраз говорить про проходження поліграфу в НАБУ з поліграфістами НАБУ по методиці, яка буде розроблена спільно із ес бе у. Е, колеги з НАБУ, я правильно розумію, що йдеться навіть не про ту методику ес бе у, яка вже зараз є, а про необхідність розробки вами спільно із ес бе у нової методики, вірно?
Абсолютно точно, у Служби безпеки України, не розкриваючи зміст роботи органів безпеки, можу сказати, що в них є певна методологія щодо запитань, які має поставити під час психофізіологічного дослідження на предмет наявності ризиків агентурного проникнення, співпраці з країнами-агресором, шпигунства, передачі інформації. Тобто цей перелік питань в них є, в принципі, ми його за методологією озвучимо, а також заходи реагування в тому числі пропишемо в цій методології в спільному наказі, який буде затверджений між Службою безпеки. Або інший формат, Служба безпеки України надійшла нам ту методологію по контррозвідці, яка є. Я хотів би, щоб сказати народним депутатам, завершуючи цей тест, наші поліграфологи проходили доволі, проходять постійно відповідну підвищення кваліфікації, навіть, в принципі, ця інформація не є таємною, бо залучалися в певний період часу також для проведення поліграфічних досліджень в силах оборони на предмет наявності співпраці або передачі інформації ворогу. Тому такий навіть досвід у нас всередині є.
Угу.
Да.
Зрозуміло, це цікаво, дякую дуже. Я, до речі, не знала цього. Е, дякую, колеги. Чи будуть ще питання, чи коментарі, чи альтернативні позиції по цьому законопроекту?
Давайте рішення, якщо голосуємо.
Немає, тоді, колеги, ми можемо переходити до ухвалення рішення. Отже, ще раз, колеги, по законопроекту тринадцять п'ятсот тридцять три пропозиція визнати законопроект такий, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства і не містить корупційних ризиків. Готові по цьому визначатися, колеги? Прошу тоді визначатися. Радіна за, Мошенець,
Мошенець за. Мошенець за.
Жмерене-, Жмеренецький,
За.
Сюмар,
За.
Шинкаренко,
За.
Ананченко.
За.
Дякую дуже, колеги. Дякую. Ми маємо рішення по цьому законопроекту, вірно? Пан-
Шестеро за маємо.
Е, гаразд, колеги, наступний законопроект тоді в нас на е, порядку денному. На секундочку, колеги. Відкрию порядок денний. Е, законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три тире один.
Ну, я голосую зараз.
Це той законопроект. Це той законопроект альтернативний, який, е, який можна було, який була технічна можливість опрацювати в зв'язку з тим, що зареєстрований він був раніше. Колеги, проект висновку по ньому також визнати таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства без, і не містить корупційних ризиків. Чи будуть, колеги, тут?
Підтримуємо. Давайте голосуємо.
Да, тоді, колеги, прошу, прошу по цьому визначатися. Радіна за, Мошенець,
За.
Жмеренецький,
За.
Сюмар,
За.
Шинкаренко,
Шинкаренко за.
Ананченко.
За.
І, колеги, дякую дуже, ми маємо рішення. Е, наступний законопроект, колеги, е, не альтернативний до президентського законопроекту, відповідно, не, е, не визнаний наразі невідкладним. Законопроект реєстраційний номер тринадцять п'ятсот тридцять один. Аналогічно про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України та Закону про прокуратуру щодо відновлення інституційної незалежності органів, що здійснюють досудове розслідування та процесуальне керівництво у справах про корупційні правопорушення. Проект висновку по цьому законопроекту, колеги, визнати його таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства. І е, в нас є лист спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка, е, в якому зауважень до цього законопроекту також не висловлено. Колеги з антикорупційного бюро, чи у вас будуть зауваження до цього законопроекту?
Зауважень е, до цього законопроекту в цілому він так само відновлює процесуальну незалежність САП, а також не містить, е, в принципі, норм щодо проходження поліграфу, ну, тобто він взагалі ці, ці, цього блоку не містить. Окремий блок у нас також там був щодо розглянути Кабінету міністрів не, Е, заборону щодо виїзду працівників НАБУ за кордон е, за аналогією з прокурорами суддями, ну, в принципі, тут цього положення в проєкті Совсун е, немає. Тому ми так само підтримуємо цей законопроект.
Зауважень до нього також немає. Зрозуміло.
Зауважень.
Колеги, чи бажає хтось із членів комітету висловитися, чи можемо переходити до голосування? Гаразд, колеги, не бачу піднятих рук, відповідно, прошу тоді визначатися щодо наявного проекту висновку. Радіна за, Мошенець,
За. За.
Жмеренецький,
За.
Сюмар,
За.
Шинкаренко,
За.
Ананченко.
За.
Зрозуміло, дякую дуже, колеги. Ми маємо рішення по цьому. І, колеги, я також хочу, щоб ми розглянули альтернативний до цього законопроект, реєстраційний номер тринадцять п'ятсот тридцять один тире один. Отут, колеги, є пропозиція секретаріату щодо зауважень цьому законопроекту, і я би, колеги, навіть дозволила би собі сказати, що йдеться про, в цьому законопроекті про корупційні ризики. Е, Законопроект по е, в частині змін до Кримінального процесуального кодексу практично ідентичний основному законопроекту, але в перехідних положеннях є норма щодо проходження працівниками НАБУ переатестації в порядку, яку, який визначатиме Кабінет міністрів України. І тут, колеги, я вбачаю якраз порушення гарантій незалежності антикорупційного бюро, бо в нас по закону про антикорупційне бюро повноваження Кабінету міністрів щодо антикорупційного бюро, точніше повноваження Кабінету міністрів в частині, е, інакше сформулюю, Кабінету міністрів немає і не, немає і не має бути повноважень щодо втручання в е, кадрові питання в антикорупційному бюро, а через затвердження е, методики проведення або порядку проведення відповідної переатестації Кабінет міністрів отримав би якраз повноваження втручання в кадрові питання антикорупційного, е, антикорупційного бюро, і це, колеги, неприйнятно, на мою думку, і означало би все-таки частину руйнування частини гарантій незалежності антикорупційного бюро. І на це ж звертає увагу і спеціалізована антикорупційна прокуратура в листі, який ми отримали щодо е, наявних на момент надходження листа е, законопроектів по цьому питанню. Колеги з антикорупційного бюро, чи ви, е, чи ви бажаєте висловитися по цьому?
Так, ми не підтримуємо зазначений законопроект з огляду на ту аргументацію, яку ви щойно озвучили. Це пряме е, загроза гарантіям незалежності Національного антикорупційного бюро. Щодо запобіжників, які існують е, щодо е, зловживань з боку працівників НАБУ, це є прокурорський, судовий контроль, це контроль комітету щодо заслуховування звіту, це міжнародний аудит, це також оприлюднення звіту і контроль з боку Ради громадського контролю.
Е, тому е, всі необхідні і гарантії незалежності передбачені, механізми контролю наявні. Тому переатестація – це пряме втручання в діяльність бюро. Ми не підтримуємо законопроект, це суперечить конвенціям, до яких е, долучилася Україна, а також внутрішнім е, зобов'язанням європейським і низці нормативно-правових актів.
Я тут тільки уточню, тут питання навіть не стільки в переатестації, а в тому, що пропонується, щоб Кабінет міністрів визначав для антикорупційного бюро, яким чином робити цю переатестацію.
Абсолютно точно.
Гаразд, зрозуміло.
Абсолютно точно.
Колеги, чи...
Я вважаю, що це корупційний ризик, а не зауваження, як у нас написано в пропозиції.
Е, да, колеги, я, я також вважаю, що це корупційний ризик, я, власне, із цього почала. Е, колеги, чи хтось ще вважає з членів комітету висловитися по законопроекту? По цьому?
Та очевидно, ну в них підслідні, підслідні міністри, і Кабінет міністрів буде ухвалювати їм методології. Ну це ж зрозумілі речі, це конфлікт інтересів тут поза всім ще має місце. Тому давайте, ну,
Я згодна. Я згодна. Гаразд, колеги, тоді пропозиція е, законопроект з реєстраційним номером, секундочку, щоб я не помилилася в номері, з реєстраційним номером тринадцять п'ятсот тридцять один тире один визнати таким, що не відповідає вимогам антикорупційного законодавства і містить корупційні ризики в частині надання Кабінету міністрів України повноважень е, формувати порядок проведення переатестації співробітників НАБУ, що означало би і можливість втручання в діяльність антикорупційного бюро, і можливість конфлікту інтересів з огляду на те, що члени Кабінету міністрів також підслідні антикорупційному бюро. Прошу тоді, колеги, по, по цьому, по цьому проекту висновку визначатися. Радіна за, Мошенець,
За.
Жмеренецький, Мошенець за, Жмеренецький,
За. За, за.
За.
Сюмар,
За.
Шинкаренко, Ананченко.
За. За.
Дякую дуже, колеги. Е, маємо рішення по цьому законопроекту, да, пане Олексію?
Так, маємо.
Да, дякую, колеги. На цьому ми е, вичерпали наш порядок денний на сьогодні. Я, до речі, зверну вашу увагу на те, що Євроінтеграційний комітет, він е, також частину цих законопроектів розглядав у себе вчора на засіданні комітету і е, ухвалив висновки по тим законопроектам, які були зареєстровані і які вдалося секретаріату комітету опрацювати на, е, при підготовці до засідання комітету. Гаразд, колеги, дякую дуже. Дякую НАБУ за участь. На цьому ми вичерпали порядок денний. І, колеги, до, до нових зустрічей. Дякую всім, гарного продуктивного дня.